Ми маємо можливість сьогодні подивитися, як виступають наші позашкільні навчальні заклади Львівщини. Ми сьогодні є свідками того, як діти мають можливість гарно співати, виступати, мають можливість показати свої здібності в галузі образотворчого мистецтва. Це, звичайно, і в інших галузях. Це, звичайно, є доповнююча освіта до шкільної освіти. Таким чином, дитина готується до дорослого життя. Завдання позашкільної освіти я бачу в першу чергу в двох аспектах. Перший аспект – це є, звичайно, організоване проведення дозвілля, це можливість дітей е, бувати в таких будинках цікавих, займатися в них і, звичайно, не бути на вулиці, не бути без догляду. І другий аспект – це аспект творчий. Цей талант потрібно розвивати. Розвивати цей талант якраз дозволяють позашкільні навчальні заклади.
Вранці світлою рікою полилася у серця, стала рятівною тою чарівна пісня ця.
Наш Пустомитівський районний центр дитячої та юнацької творчості працює над розвитком творчих здібностей школярів та молоді, надає додаткову освіту. Працює за такими напрямками роботи: художньо-естетичний, технічний, спортивний, декоративно-ужиткове мистецтво.
На щастя, на долю, на все дороге вам доволю, хай зозулі віщують літа, і збувається ваша мета.
Основним завданням, яке ставить перед собою наш е, центр дитячої та юнацької творчості, це е, робота над е, духовністю наших дітей, розвиток талантів дитячих. Завданням позашкільної освіти сьогодні є надання допрофесійної підготовки дітям, робота з обдарованою молоддю і виховання учнів в дусі традицій, звичаїв нашого народу.
Пшениці вас чекають у макітрі вареники дуже ситні. Хмарка наступає, дощик накрапає, вода через хату сміття замітає. Правда, люди, правда, я, господинька гарна я, правда, люди, правда, я, господинька гарна я.
Наш будинок дитячої та юнацької творчості охоплює гуртковою роботою сто тридцять п'ять дітей. Це в основному гуртки декоративно-ужиткових видів мистецтва, писанкарства, витинанки, ручного ткацтва, аплікації. Також представлені гуртки, танцювальний колектив, ну і дитячий театр «Каскарик». Діти дошкільного віку відвідують у нас гурток «Школа Малюк».
А я йому не зварила, бо не митий горщик. Правда, люди, правда, я, господинька гарна я, правда, люди, правда, я, господинька гарна я.
Будинок дитячої та юнацької творчості Дрогобицького району працює у районі від шістдесят четвертого року. Він є багатопрофільний позашкільний заклад. В будинку дитячої та юнацької творчості працює тридцять шість гуртків. Це є гуртки декоративно-ужиткового напрямку, мистецького, технічної творчості і соціально-реабілітаційного.
Віченьки, віченьки, у кожної квітоньки.
Вплив позашкільної установи в основному полягає в тому, щоб розкрити істинний потенціал дитини. Це її е, духовний потенціал, тому що під час навчального процесу дитина себе, яка не реалізувала в навчальному процесі, може реалізувати себе тут, у виховному процесі. Вона може показати свої здібності, людські якості, свою творчість, яку вона може втілити в ручній праці, яку вона не може реалізувати в школі, бо немає задатків до цього. Тому в основному у позашкільний заклад приходять в більшості діти, які себе не реалізували в школі. І тому я вважаю, що мережу, мережу гуртків таких треба збільшувати, тому щоб діти не перебували на вулиці, а ними займалися конкретно педагоги і допомагали їх себе реалізувати.
Його за гріш на ринку не купити. Його ціную змалку я тобі вклонюся, доленько моя.
Буська земля виховала плеяду талановитих людей. І наше завдання, завдання позашкілля, продовжувати цю добру традицію. І дай Боже, щоб наші діти росли здоровими, щасливими і талановитими.
П'ятницю мила, у суботу всю роботу до кінця скінчила, у суботу всю роботу до кінця скінчила. Понеділок пряла, у вівторок прала, а в середу чередовочки загнала. Там буду гуляти по дивних стежках, промінчики сонця тримати в руках.
Та чи тобі очі повилазили? У Параски очі як у жаби.
А стан кривий, наче в баби.
То е, то сватай хіврю, вона доладна, наче писанка.
Будинок дитячої та юнацької творчості, я вважаю, що це будинок щасливого дитинства, куди діти після уроків приходять своїми мріями, своїми бажаннями, своїми намаганнями розвинути свої здібності, дані Богом, і удосконалити їх. В будинку працюють талановиті люди, молоді, які вкладають душу у виховання своїх підопічних, своїх діточок. У нашому будинку дитячої та юнацької творчості займається чотириста вісімдесят діточок, починаючи від п'ятилітнього віку і закінчуючи учнями одинадцятого класу. Переважає в нас гуртки декоративно-ужиткового мистецтва і гуртки художньої самодіяльності.
Ми представляємо будинок дитячої та юнацької творчості міста Бібрика. Що для нас значить позашкільна освіта? Це в першу чергу ми збираємо тут талановиті і виховані діти, які справді прагнуть здобувати знання в нас, розвивати свої здібності і свій талант. Я вважаю, що зараз, саме зараз позашкільна освіта повинна розвиватися, адже ми виховуємо дітей після урочний час. Адже ми самі знаємо, як діти не мають де дітися після занять в школі. Отож, щоб вони не були залучені настільки в комп'ютері, щоб їх не залучав настільки телевізор, вони приходять до нас на заняття в гуртки.
Від люті, мабуть, лусну я.
Гіллянка короля? Лети, біжи та дожени і відбери листа.
У нашому будинку дитячої творчості діють шістнадцять гуртків. В основному гуртки художньо-естетичного напрямку. Діти віком є від чотирьох до шістнадцяти років. І дуже ми тішимося, що от саме маленькі дітки приходять до нас. Хочу подякувати дуже в першу чергу своїм керівникам, які вміло працюють з дітьми. Адже, як завжди, я говорю, що позашкільна освіта, діти ми тут не будуть ходити примусово, їх треба зацікавити.
Позашкілля дає можливість дітям виявити свої творчі здібності, всі свої обдарування. І тільки, напевно, позашкілля має можливість дати викладачам, які працюють в позашкіллі, показати весь свій талант, весь свій досвід і е, облюбувати свою справу, яка їм до душі.
Позашкілля, у моєму розумінні, це є охоплення дітей у вільний від навчання час. Крім того, це є розвиток талантів дітей, а інколи і розвиток скритих талантів дітей. Це є охоплення дітей роботою гуртковою, підготовка, допрофесійна підготовка, а також забрати дітей з вулиці.
А книжки нема, витрава, то як на злість. І певне знову така дурна херка до кухні занесла.
У нашому будинку школяра працює п'ятдесят два гуртки, в яких займається понад сімсот дітей. Це є різнопрофільні гуртки. Особливою популярністю користується школа малятко, а також гуртки театральний, вокальний, туристсько-краєзнавчий. Хорошою популярністю користується гурток домашньої медсестри, після закінчення якого багато дітей вибрали з професією медичної сестри. Щоб говорити про перспективи розвитку нашого позашкілля, в першу чергу потрібно покращити матеріально-технічне забезпечення установи, підвищення заробітної плати.
Любов залишається, може, ще початком буде кінець, і настане свято для наших сердець. А сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває.
Городоцька мала академія мистецтв імені Петра Андрусіва працює тільки ще п'ять років. Це зовсім молода установа, але за цей час основним напрямком нашої роботи було художньо-естетичний напрямок. І найбільше завдання наше – це робота з обдарованими дітьми, вишукувати цих обдарованих дітей, робота з дітьми, які поступають до професійна підготовка.
У блакитнім небі, в золотій млі, там несе пташина пісню на крилі. Треба відлітати в теплі краї, до весни не знати рідної землі.
У нас є е, кілька гуртків, дванадцять гуртків існує в нашій малій академії. Всі художні напрямку, один з них вокальне мистецтво. Е, дуже цікаво, що в нас є е, гурток «Художній вітраж». Мені здається, в області такого гуртка ще немає. І діти дуже зацікавлені, готуються. Е, керівник їхній молодий, цікавий, але готує їх для вступу як в академію, так і в дванадцяте училище. У нас є діти, які поступили, вже є випускники, які навчаються в академії. За час своєї роботи приймали участь за цей короткий час, за п'ять років, були переможцями в Польщі в конкурсі «Шануємо матір землю Карпати». Це всеукраїнський конкурс. Наші діти зайняли гран-прі. Крім того, кожен рік вони їдуть туди на відпочинок, тому що десять-дванадцять дітей завжди перемагає в цьому конкурсі.
Гори, гори, моя свіча за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Родилося й співалось в світі сонячному вам, щоби доля усміхалась, дай на заздрість ворогам, давайте. Така історія у пісні попеліє, лічить мати втрати, мила і мліє. Така історія в пісні попеліє.